А зараз вашій увазі сценка «Тарас і Яринка» у виконанні Андрія і Вікторії Ткаченки із села Смрічка. Зустрічайте!
Ой, як я змучився.
Здоров, Тарасику! На хвилинку забігла до тебе. Ось твоя свитка, полатана вже.
Ой, як гарно, полатана, Ярино. Ти вже як дівка шиєш. Рідненька моя, хоч ти мене не забуваєш.
А давай я ще й тобі сорочку виправлю, зашию.
Не треба, я сам.
Тарасику, а у тебе малюнки є? То покажи.
Добре, тільки тобі, сестричко. Ось наша хата.
Дуже схожа. Невже це ти сам намалював? А чому на дощечці?
Паперу не було, я не дав. Ось розживусь, може, і на свитку, і на фарби, і на папір.
А коли?
Колись буде, чекаю, коли дяк повернеться. Обіцяв вчити малювати. Бачиш, я коло хати прибрав, приніс води і почистив пензлі. Якби мені тільки одного малярем стати, я б нічого більше не хотів.
То вчися на нього.
А хіба його голова за мене болить? Тільки п'є, Та й різками б'є.
І зараз?
Та.
Та хай йому грець, вертайся додому.
А там що?
Братику, Тарасику, ходи додому.